Обзор цікавого складного ножа, виробник Sitivien, моделька ST103. Зараз швиденько розкажу, з чого він складається, які матеріали і скільки він коштує. Одразу скажу, це фішка цього ножа. От бачите таке лезо. Лезо, форма клиночка називається sheepfoot. Чим воно цікаве, тим, що кончиком не можна створити колючої дії, ну, проникаючи. І ось такі клиночки є у виробника. І так, почнемо з руків'я. Руків'я у нас матеріал використаний мікарта, коричнева, дуже схожа на шоколад. Не знаю, коли я тримаю його в руках, YouTube, звісно, трішки погіршить якість, але, <laughs> знаєте, як шоколадка, така молочний шоколад, який хочеться з'їсти. Бачимо таку характерну проведену лінію, що теж дуже такий цікавий дизайнерський підхід. Мікарта з двох сторін. З цієї сторони ще, ну, вона двостороння. Бачимо отвір під темляк. З іншої сторони маємо кліпсу. Кліпса велика, дуже м'якенька. Також кліпсу цю не можна переставити на іншу сторону, тому якщо ви лівша або хочете носити ніж в лівому кармані, вам краще придивитись до інших моделей. Також бачимо між мікартою і двома стальними лайнерами проставочку з матеріалу чорного G10. І, в принципі, все. Зараз відкрию клиночок. Клиночок відкривається у нас з <clears throat> плавника. На плавнику маємо ось такі цікаві насічки, що не дасть вашому пальцю зіскользнути. Має такий молнієносний виліт за рахунок на осі два сталевих шарикопідшипника. Замок фіксації — це liner lock. Ось бачите, лайнер підпирає клиночок і тим самим фіксує його. Як воно прибирається? Ну, давайте. О, дуже добре нащупується, складується однією рукою. І бачите, ось так гарно вилітає. Тепер посадка в руці. В мене доволі таки середня рука, дуже гарна виямка під вказівний палець. І бачимо, тут теж є насічка під великий палець, щоб дуже добре тримався великий палець і нікуди не дівався. Гарна, гарна така хватка, можна сказати, ручка. І тепер далі про клиночок. Клиночок в нас, виробник заявляє, що це сталька D2, по Роквеллу твердість це від 59 до 61 одиниці. Ось таке чорне матове покриття. Маємо невелике рікасо. Також ось таке щось цікаве, схоже на фальшлезо. Прямий спуск. Дуже непогана заточка з заводу.
Що ще? Зараз ще скажу його довжину. Довжина самого клиночка в нас 8,8, робоча частина 8,6, весь ніж 20 сантиметрів і в складеному стані опа, 11,5 сантиметрів. По обуху ніж має в нас в самій більшій частині, де йде насічки, це 3,8. І ось тут клиночок, ну тут теж можна ось заміряти, стабільно є 3 мм. Ось такий цікавий ніж, непогані матеріали, цікаво виглядає. І також приємна ціна. Ціна в Україні на нього десь приблизно 900-950 гривень. Якщо вам цікаво, в мене такі ножі є в наявності, можете переходити по силочці під описом цього відео. Так що підписуйтесь, ставте лайки, якщо кому сподобалось, і також буду чекати ваші коментарі по запитанням, може, хтось таким ножем користувався, тож пишіть.